Вітаю, дорогоцінні, продовжую розмишляти на тему Божа нагорода. І зараз буду читати Матвія, 10 розділ, 42 вірш. І хто напоїть, як учня кого з малих цих, бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. Друзі, по моїм спостереженням, те, що я бачу, що не всіх людей, хто приходить в церкву, є амбіції на велику Божу нагороду. Так, той, хто, наприклад, вміє проповідувати, або співати, або він якийсь євангелист, то вони думають про те, що вони отримують велику нагороду за великі діла Божі, які вони звершають в церкві чи на вулиці, коли вони, припустимо, євангелізують. Але є люди, які просто приходять в церкву, прості люди, особливо, наприклад, в сільських церквах, якась жіночка, от вона там подоїла корову, дала свиням, приходить додому, читає Біблію, вона просто не бачить, яким чином вона може здобути велику нагороду для Бога. Можливо, і так, друзі, але зверніть увагу, що говорить Слово Боже. Якщо ви напоїте якогось праведника хоча би кружкою холодної води, для вас вже є нагорода. Так, можливо, вона невелика, але є одне «но», але є одне «але». Якщо ви напоїте 10 чоловік, а що якщо ви напоїте 100 чоловік, то може це є нагороди маленькі, але по совокупності в сумі вони як одна велика нагорода. Тому, друзі, кожен з нас може мати багато нагороди, можливо, не одну велику, зато багато маленьких. Тому, друзі, ми дуже часто недооцінюємо свої можливості. Ви знаєте, скільки раз в день ви можете заробити маленьку нагороду? Це той самий кухоль води холодної, стакан води холодної, коли ви когось напоїте. Наприклад, якщо ви діти, ви можете просто бути слухняні батькам, ви можете поприбирати в хаті, допомогти мамі. Якщо ви чоловік, ви можете любити свою дружину, проявляти їй увагу, за це також є нагорода. Якщо ви жінка, ви можете бути слухняні чоловікові і старатися догодити йому. Друзі, таких випадків в нас дуже-дуже багато. Ви знаєте, що коли у вас, наприклад, сварки, і коли ви просто змовчите, коли ви просто не будете продовжувати сваритися, будете терпіти, ви вже за це маєте нагороду. Давайте прочитаємо 1 Коринтянам, 6 розділ, 7 вірш. Дивіться, як там цікаво написано. Тож уже для вас сором зовсім, що суди між собою ви маєте. Чому краще не терпите кривди? Чому краще не маєте шкоди? Друзі, зверніть увагу, що коли ви терпите кривду, коли ви маєте шкоду, особливо коли ви не винні, ви вже маєте нагороду. Тобто, коли у вас є якийсь конфлікт, коли ви просто промовчите, ви вже маєте нагороду. Друзі, або ще простий, дуже простий спосіб. Просто шукайте Божого лиця, і за це ви вже будете мати нагороду. Про це сказано в посланні до євреїв 11:6. Читаємо.
Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. Увага! А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Отож, друзі, так, можливо, ви не робите якихось великих справ, але ви можете просто шукати Божого лиця і вже будете мати нагороду. І якщо ви робите дуже багато дрібних справ, то по совокупності воно буде як одна велика нагорода на небесах. Будьте благословені. Амінь. Люблю вас.